Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати своїх підлітків, їх квітоносики, що відбувається з ними, або я хоч, взявши в руки камеру, можу трошечки приділити час орхідеям. Зараз я займаюся мамськими справами постійно. Ось такі тут в мене гарні кущики. І знаєте, що я вже розумію, що етап випуску квітоносів в моїй колекції завершився. Я ще не знаю, хто тут в мене буде ще квітнути, бо, чесно кажучи, не маю часу, щоб прийти і просто подивитися на квіточки. Квітоносики, і тут квітоносики. Дуже багато орхідей тягнуть сили з листочків своїх. Хочу показати оцю зелену красу. Сподіваюся, що тут зовсім скоро буде багато квіт. Дивіться, в мене вирішила заквітнути знову орхідея Формоза Кренбері Метелик. Вона витягує всі поживні речовини зі свого листа. Тут в мене біленька гарна орхідейка квітоносик випустила. Тут в мене нові корінчики пішли у орхідей. Дивлюся, спостерігаю. Також помітила, що у венеціанського карнавала випустився квітоносик. Це теж дуже гарно, бо я так і не насолодилася домашніми квітами цього чарівного бігліпчику. Хочу тут подивитися з цієї сторони, що тут нового, бо тут я орхідеї відставляла, які були без квітоносиків. Ось орхідея Yellow Star, вона не буде квітнути, в неї багато кореневої маси. Не захотіла вона цього разу працювати, як інші орхідеї, буде відпочивати. Еліодоро так і не покаже свої квіти. Ну, шкода, я дуже хотіла, щоб вона заквітла. Вже і розмір такий вона має великий. Так, хто у нас тут далі на черзі? Зараз подивимося, що ж там падають ці горщики. Так, це у нас орхідея невідома. Це азіатський підліток був в міксі, мені дарували на Новий рік. Ще там подивимося, що є. Так. Це парфумерна фабрика Dusty Bale. І вона випустила квітоносик, да, там ось маленька пімпончка є, вона буде квітнути. Ой, це класно. В мене їх три, один в мами, в мене зараз дві орхідеї.
Щось дуже багато я цієї Dusty Belle нагребла, бо вона в мене не приживалася. Зараз ще хочу знайти Diffusion метелик, мені цікаво, там квітоноси є чи немає. Зараз знайду цей кущ. Тут, о, є, дивіться, буде квітнути Diffusion в мутації метелик. Я все дивилася, там було таке місце ніби для квітоноса, але все ніяк він не проривався. І ось гарні новини, пімпочка є, квітоносик буде рости. Побачимо зовсім скоро гарні квіточки. Поки що маємо капусточку, яка ростить активно свої квітоносики. Ось і все. Буду вас тримати в курсі всіх подій. Сподіваюся, скоро на нові квіти. До нових зустрічей на моєму каналі.